Супер надприродною здібністю. Дивіться далі, щоб не пропустити цього моменту. Це нонсенс, це дивовижна подія, бо я прирівнююсь тепер до самого Ісуса Христа. Так яку ж цінність, яку здібність я опанувала? До речі, підписуйтесь, щоб слідкувати за моїми успіхами, за впровадженням цієї надприродньої здібності в моє життя. Підписуйтесь, ставте лайк, обов'язково перепостіть це повідомлення всім. Значить, моя надприродня здібність. Кожного ранку я воскресаю з того стану, що я ледве себе віддряпую від матраца, а мені ще навіть не 40, а стан такий, ніби вже за 60, бо голова тріщить, все болить, причому так, ніби я з перепою. А я не з перепою, не з перепою, розумієте, оце от я бідна, бідна трясця ж його матері. Так що поділіться своїми теж досягненнями. Може, я й не така вже унікальна, може, ви теж воскресаєте щоранку.